Визнати злочином факт масового постачання боєприпасів бракованих, які не виконують свої завдання. Треба назвати відповідальних осіб. І треба, щоб відповідальна особа, найвища, Ставка Верховного Головнокомандувача, Верховний Головнокомандувач, видали розпорядження, що тепер робити. Треба виділити кошти для того, щоб купити якісні комплектуючі, якісні підривники, пороха, вишибні заряди, перевірити взагалі якість заливки вибухівкою цих мін, чому вони не спрацьовують, можливо, не тільки через погані підривники. Я б ще подивився і на якість цих корпусів, з якої сталі вони робляться, чи з чавуна, скільки вони уламків дають, наскільки це взагалі ефективне озброєння. Тут реально мова йде, що у нас відсутнє Міністерство оборони, відсутнє Міністерство стратегічної промисловості, відсутня військова прийомка в плані роботи з боєприпасами. Ставка Верховного Головнокомандувача розповсюджує брехливу інформацію, яка не відповідає дійсності, дезінформує суспільство, витрачає впусту, викидає шалені державні гроші і не дає ніякого результату. І навіть не відповідає за те, що вони такі злочинні дії чинять. Навіть не коментує це. Оце просто шокуюче. Хто буде переробляти? Тому давайте ми будемо говорити, поки не буде визначено рішення, будемо дуже щільно, дуже багато говорити про цю тему. Має бути визначена посадова особа, яка скаже, ми виділяємо стільки-то коштів, міни будуть перероблені, якість буде посилена, військова прийомка відповідає за перевірку негайну якості усіх партій артилерійських боєприпасів, які виготовлені в цьому році. Вони всі, як страуси, полікались, потікали, написали брехню в план стійкості і все, і сидять мовчки. Так а хто це буде робити? Це крім вас ніхто не може. Ну, звичайно, я думаю, що Зеленський, звичайно, зараз думає зі своїми спічрайтерами, як звинуватити в цьому Байдена, США, європейських союзників і сказати, що вони щось не те зробили. Але в даному випадку вони все зробили, гроші нам дали. Це ви, безвідповідальні люди, витратили гроші, які дані на озброєння, які не тільки Америка, Європа, український бізнес, українські платники податків відірвали від себе місцеві бюджети. Все це виділено на боєприпаси. І ви ці розтринькали просто кошти, викинули на вітер. І сидите зараз мовчки, як страуси просто. І навіть лякаєтесь коментувати. А правоохоронні наші органи роблять вигляд, що, ну, вибачайте, як тут, як до них приходити? Як в офіс президента приходити зараз, затримувати радника Зеленського Камишина, саджати в тюрму, коли він з Зеленським кожного дня вітається за руку? Як Умєрова затримувати, коли ж він друг Єрмака і сидить теж всюди, пише, яка він поважна особа. А це треба робити. Бо якщо це не зробити, то хто буде тоді переробляти ці міни і робити якісні міни для армії?
Як для журналіста, Бутусов розповів все правильно. Але чи зміниться щось? Ні! У всякій роботі мають бути кваліфіковані спеціалісти, які знають і виконують інструкцію виконання робіт. Особливо в армії, де інструкції написані кров'ю.
Головним гаслом на будь-якій роботі має бути підбір, розстановка та виховання кадрів. В армії в радянські часи так і було. В Туркво, ЗАБВО, ДВО, інші дірки СРСР відправлялися двієчники і трієчники, порушники військової дисципліни і, звичайно, любителі екзотики неосяжних просторів СРСР. А ті, хто добре навчався, приймав участь в громадському і спортивному житті військового навчального закладу, залишалися в Україні, в Білорусі, в Прибалтійських республіках. Виключення було для дітей високих посадовців СРСР. Ті їхали окремо в Москву і Ленінград на теплі посади. Ми їх називали «діти капітана Гранта». В отих дірках двієчники мали відслужити не менше 20 років, щоб набути право переселення в місця європейської частини СРСР. Але коли Україна стала незалежною державою, Кравчук, щоб набрати більше голосів на виборах президента України, кинув гасло «Всі українці на Україну». Приїхали майже всі, але лише з дірок. Місць для продовження служби їм не було. Придумали в начальстві, в Міністерстві оборони, військово-повітряних силах, округах, Київському, Одеському, Львівському. Гасло в українській армії змінилося на «все продати і пропити». А від тих військових, що служили під попереднім гаслом, почали звільнятися. Під роздачу потрапив і я з отими ракетами, які були в Узині. Кузьмук, Антонець, Канєвський, які очолювали в той час розвал трьох округів, оснащених найновішим озброєнням СРСР, сьогодні почивають на лаврах. Така ж картина сьогодні і в Міністерстві оборони України. Підлеглі бігають перед начальниками на полузігнутих і стараються чмокнуть в дупу. Мене до себе не беруть, бояться, бо знають, я б почав з підбору, розстановки і виховання кадрів, які б відповідали тій чи іншій посаді.
Ті, про яких розповідає Бутусов, я певен, вони поняття не мають про порядок виготовлення, зберігання і експлуатації боєприпасів. Головне для посадовців в Міністерстві оборони України, як випливає із розповіді Бутусова, вкрасти виділені кошти на озброєння і боєприпаси. Вивести їх усіх на чисту воду дуже просто. Було б бажання. Приїхали в будь-яке сховище чи склад боєприпасів і глянули в документацію, де має бути зафіксовано про скрупульозно і у встановлені строки виконані усі роботи, передбачені інструкціями, паспортами тощо. Жодного разу я не бачив, щоб показували інструкцію, паспорти, регламенти, технологічні карти по експлуатації та застосуванню боєприпасів. А показують, як воїни сушать порохи, заряди, снаряди, міни. Жах! Я не кажу, щоб хтось якесь навчання організував і проводив, починаючи від начальників сховищ до заступника міністра оборони по озброєнню. Певен, немає ніде ні журналів, ні планів, ні заліків, ні екзаменів на предмет знань по спеціальності. Для посадовців Міністерства оборони України все одно, що боєприпаси, що дрова. І от весь отой ланцюжок від прапорщика начальника сховища до заступника міністра оборони по озброєнню за таку експлуатацію боєприпасів, як розповів Бутусов, мають судити і посадити довічно. Скільки наших піхотинців і мінометників гине із-за негідників в Міністерстві оборони і підприємстві-виготовнику. Сьогодні, на мою думку, краще їх усіх відправити на фронт. Але хто займеться перевіркою? СБУ, ДБР, НПУ тощо. Та вони беруться сьогодні лише за те, де гроші можна намити і переполовинити для себе, любимих. Ось такий в Україні на сьогодні державний устрій. Злодюга на злодюгі сидить і злодюгою поганяє. А рідні загиблих або тих, що на війні, чекають, що їм принесуть якісь подачки на тарілочці з блакитною облямівкою. Не дочекаєтесь, поки у вас на очах все розкрадатимуть посадовці від влади і правоохоронних органів для себе і для своїх діточок-ухилянтів. Не те, що не дочекаєтеся покращення, а вас усіх знищать.